Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись дуже простим рецептом надзвичайно смачних пиріжечків з творожним тістом з яблуками. Тісто виходить дуже м'якеньким та має смак творога, а начинка дуже соковита. Не забудьте підтримати мій канал своєю підпискою. Мені буде дуже приємно. Беремо 250 г творога. Добавляємо одне яйце, 3 столових ложки цукру, 1 пакетик ванільного цукру, дрібку солі, 60 г олії. І все гарненько перемішуємо. Далі додаємо 250 г просіяного борошна та 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо це все спочатку лопаткою або ложкою. Далі перекладаємо тісто на поверхню і вимішуємо його руками приблизно 1 хвилинку. Далі формую ось таку ковбаску та ділю на частинки. Щоб тісто не завітрювалося, накриваємо його харчовою плівкою. Далі нарізаємо яблука. Я взяла 3 великих. На сковорідці топимо 30 г вершкового масла. Сюди ж відправляємо яблука та 2 столових ложки цукру. І карамелізуємо 4-5 хвилин, доки не випарується уся волога.
Загалом у мене вийшло 10 таких пиріжечків. І ще перед випічкою змащую їх молоком. І ставимо їх випікати у розігріту духовку при температурі 180 градусів на 15 хвилин. Друзі, ось така краса у нас з вами вийшла. Далі змащуємо вершковим маслом. Та занурюємо кожен пиріжечок у цукор. Друзі, ось такі красиві пиріжечки у нас з вами вийшли. Вони дуже гарні ззовні і дуже смачні та соковиті всередині. Якщо вам рецепт сподобався, обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. Обов'язково приготуйте цю смакоту і усім смачного!